Вітаю на каналі Мотивація бджоляра. В цьому відеоролику розкажу вам, як я таврую свої рамки. Ось я вже 20 рамок протаврував. Виходить ось таке тавро на рамках. В першу чергу хотів сказати, що <clears throat> моє кліше, саме тавро, воно передбачено з самого початку. Олександр мені виготовляв його для газової горілки, тобто воно було на рукоятці з твердого дерева. А тепер я приспособив спосіб нагрівання набагато кращий для мене. Чому пояснюю? Для того, щоб нагрівати і робити так, як я з самого початку планував, я буду робити і буду розказувати. То для 100 рамок мені потрібно би, напевно, би один балончик газової горілці витратити для випалювання. В моєму випадку я приспособив кліше, воно на болтовому з'єднанні, і я приспособив, прикрутив до грубки з металу. Просверлив дірку в грубці і якраз на болтове з'єднання плотненько прикрутив до товстої плити. Товщина плити вона десь 1 см. Ось так виходить. І за рахунок того, що хороша тяга в грубці, також товщина плити, вона сильно нагрівається. Ось покажу, яка температура нагріву. Для того, щоб випалювати, потрібно 350-400 градусів за Цельсію. Ось навіть 407 є. Ну, на самому кліше трохи менше, 390. Ось це така температурний режим для випалювання тавра.
Ну, так як ми дрова не купляємо, ми живемо в селі, то спосіб нагрівання досить економічний. Ось яке гарне тавро. Для мене головне, щоб була назва "Мотивація бджоляра", щоб кожен чи то в Гуглі, чи в Ютубі міг набрати і зміг мене знайти і відповідно вже побачити мене як безпосереднього продавця. Ну і те, що я продаю свої якісні бджолопакети. Приспособився я таврувати рамки спочатку на одну сторону назви "Мотивація". Декілька секунд почекаю і на другу сторону бджоляра. Ну, а вже сама бджілка, сот і YouTube уже як вийде. Наприклад, ось це таврування просто вийшло ідеальне. Від себе я не вимагаю ідеального таврування, тому що все-таки рамки вони виготовлені не завжди прям з ділового дерева. Ну, рамки якісні, але деколи попадається рамка з більш твердішого матеріалу. Наприклад, так як оце, тут є пил поперечний. І така рамка може навіть вимагати трохи декілька секунд довше потримати, щоб випалити. Коли рамка виходить із менше смолистості, то та рамка швидше випалюється. Випалювання рамок у мене відбувається десь 100 рамок за 40 хвилин приблизно. Також я поставив кастрюльку з холодною водою для того, щоб вона мене дещо оберігала від полум'я. Тому що якщо кліше прикрутити з краю плити, то воно не буде так достатньо нагріватися для того, щоб добре випалювати тавро. Тому я змушений був прикручувати посередині плити. І якраз за рахунок цього трохи є такий дискомфорт у випалюванні, ну, але воно себе оправдовує тим, що дуже швидко це робиться, ну і дешево. Ось. В принципі, кожен бджоляр, чи то в хаті має таку грубку, чи в майстерні, він запросто може використати цю ідею для того, щоб теж подібне кліше під болтове з'єднання заказати собі, і воно буде набагато дешевше, тому що, ну як набагато, відповідно, скільки коштує дерев'яна ручка.
Хоча дерев'яна ручка, вона теж практична, тому я би навіть і радив заказувати з дерев'яною ручкою, тому що якщо вам потрібно, допустим, таврувати рамку десь у польових умовах, ви купили балончик, накрутили її тавро на рукоятку, нагріли і зробили виконану роботу. Ну, а ось для мене це практично, тому що взимку я розпалюю грубці, нагріваю кімнату. Як ви бачили, самі бачите по тому, як я таврую, декотра рамка пускає дим, декотра ні. Тому в хаті ну, навіть не потрібно кімнату провітрювати після такої роботи. Ось. Ну і кожен бджоляр теж, можливо, отоплює в майстерні за допомогою буржуйки або бочки на дровах, то може використати цей метод і прикрутити якраз тавро до своєї пічки. Мені потрібно в рік мінімум 4 рамки, так як я продаю 200 бджолопакетів своєї пасіки. Мені потрібно поставити рамки на місце. То 200 бджолопакетів по 4 рамки — це мінімум мені потрібно 800 рамок. Ну а в кращому випадку, якщо гарно сім'я, яка залишена після продажі, гарно ще відтягує вощину протягом сезону, то потрібно навіть і 5. Ну, дуже рідко 6. В моїй місцевості, то з моєї практики, бджолосім'ї, які не продавалися, відтягували максимум це 12-14 рамок. А бджолопакети мої відтягують на медозборі максимум це 17-18 рамок. Ось так хотів поділитися з вами, розказав деякі такі нюанси, які я використовую для випалювання.